Доброго ранку, шановне панство. Коли я декілька днів назад показувала нашу зиму, то то були тільки квіточки. А зараз вже у нас справжні ягідки. Чи люблю я зиму? Та ні, звичайно. Нам, квітникарям, зима – це як каторга. Але перший сніг, він завжди якийсь, знаєте, такий святковий. Ось наш граф, який прийшов гулять зі мною у парк. Я вам показую, яка краса. Ви дивіться, як у казці, знаєте, про бабу Ягу. Необрізані стоять рослини. Да, графік? Графік, да? Да? Дуже гарно. Пішли туди далі. Да, я пройду. Не хоче стежки сходить, бо там сніг. Ось подивіться, не все, дещо ще не обрізала. Ось хризантеми ще стоять. У нас сьогодні є світло зранку. А це вже радість. Знаєте, і в мене, я по натурі не оптиміст і не песиміст, а реаліст. І ось ці відключення світла, ну, діють на всіх, знаєте як, тяжко. Але в мене є в характері така звичка шукати позитив навіть у негативних речах. Так ось цей квест з відключенням світла мені вже навіть стає цікаво. Ну, це не секрет, що зараз, мабуть, ну, більша половина, та ні, мабуть, вся Україна – це цивілізована нація, навіть в селах, де є, ну, знаєте, не розкіш, а я б сказала, це вже наша буденність із електричними приборами, ну, як говорять русня, з туалетами в будинках. І тому відключення світла – це, ну, досить така неприємна річ. Ну, але тим не менше, ми до цього вже починаємо звикати. Знаєте, <laughs> звичайна радість, коли зранку включаєш пральну машину, і вона тобі до обіда видає вже прання, так, це вже велика радість. Ну, чесно, от. Радість від того, що о, ура, я вклинився у графік відключень і <laughs> Поправ білизну. Їда, чайник, мультиварки, електроплити, ну, у нас, наприклад, духовка електро. Це, ну, теж все абсолютно на електриці. Тому теж вклинюєшся ось в той графік, невідомий нікому. Ну, я розумію, багато хто говорить про те, що потрібно графік дати, коли буде відключення, щоб люди були підготовлені. Ну, у більшості випадків графік може дати тільки пуйло, коли він буде бомбити наші ТЕЦи. Тому такого графіка зараз на даний час не існує. Але, ну, виходимо із цього. Зараз в нас є світло, варю червоний наш український борщик із сальцем, з часничком, ось під сніжок, який йде на дворі. Ну, смакота. Тому, ну, ось так обходимося, намагаємося якось жити, не звертати уваги, ну і стійко все переносити. Всі ось ці, ну, я не скажу, що це неприємності, це трагічні моменти нашої України і нашого життя. Тому ось якось так. Є світло, це вже радість. Нема. Ну що ж, тоді вертаємося до звичного раніше такого, знаєте, способу спілкування, тому що вечори, як правило, це кожен в своєму гаджеті і, ну, так перекидаєшся якимось там словом, а то кожен на своїй хвилі, знаєте, навіть малий внук. А так це спілкування, це є такі, знаєте, можливість, така можливість більше про своїх близьких дізнатися. Я маю на увазі про їх плани, їх бажання. І взагалі, ну, в деякій мірі це теж плюс. Ну, з таких плюсів і складається наше життя, наше сьогодення і <clears throat> оці страшні роки, не роки, місяці війни. Дай Боже, щоб це не були роками. Хоча, якщо взяти, що у нас війна з 14-го року, то це вже дійсно роки.
Ну, звичайно, віримо в ЗСУ, віримо кожному, хто на своєму посту. І хто б що не говорив, як би зараз не ганили наших енергетиків, вони теж святі люди. Тому що ось в нашій області було 15 числа два прильоти у енергосистему. Був дуже великий, полум'я було дуже велике, ну, були руйнування. І 40 бригад, 40 бригад, тільки на хвилиночку, це були з району бригади не тільки з області, а й з району. Ось ліквідували ті наслідки, які були завдані руснею, які хотіли вибити нас із колії, які хотіли завдати нам, ну, непоправних втрат і економічних, ну і, звичайно, людських, тому що все-таки електрика є електрика, а є зимній період. Тому дяка, велика дяка, і давайте не будемо говорити про те, що ось могли б, да сказали б. Звичайно, могли б, звичайно, сказали б, коли йде відключення. Але у більшості випадків від них не залежить саме відключення нас від електрики. Все-таки це більше залежить від Пуйла і його страшних намірів. Яка краса, правда? Зимня казка. Граф десь пішов собі. Ну, пішов чи не пішов, але як зараз хтось буде йти, то він, звичайно, стріне. Ну, можливо, навіть не зовсім ласкаво. Як завжди, філіжаночка гарячого його чаю. І, ну, така романтична прогулянка по парку. Ще пузироплідник з листям. Це жимолость, ауреа, а це арлекін. Корзинки, а ноги мокрі-мокрі. Гарно. Я люблю ось цей перший сніг, ось такий, а далі вже все. Я хочу весни. Граф, ти де? Граф!
Як гарно. Ну, графа не видно. Граф! Граф! І де, ви думаєте, охорона моя була? Сидить у будинку, вже витертий від снігу, і сидить у будинку, наче як зайчик. А ти, мамо, ходи тут, мочи ноги, тому що простуда ще не пройшла. Ну дійсно, ну, зимова казка. Хвойні — це взагалі неперевершені рослини. Ялівець. Туї. Ну, що можна сказати про цього ялівця? Ой, геть-геть барбарис поклало. Все-таки потрібно гарно стригти, бо він рихлий.